За даними Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації, на Полтавщині функціонує 30 адмінцентрів. З початку минулого року до них звернулося лише 33 тисячі людей. Понад 90% наданих послуг – це послуги управління Державної міграційної служби та Головного управління Держземагентства.
Законодавче поле у всіх органів місцевого самоврядування є однакове, але ми бачимо, що центр надання адміністративних послуг і якість надання адміністративних послуг дуже відрізняється від міста до міста. У нас є явні міста-лідери, такі як от і сьогодні присутній тут Луцьк, Івано-Франківськ, Вінниця і багато інших.
Безперечно, цей процес не завжди йшов швидко і гладко, так як цього хотілося би, але в цілому завдяки відносно злагодженій і скоординованій роботі нам багато питань вдається вирішувати. Зокрема, всі адміністративні послуги, які визначені розпорядженням Кабінету міністрів 542 2014 року, зайшли в ЦНАПи, в ЦНАПі міста Луцька. Крім того, видаються ще й закордонні біометричні паспорти. В всіх ЦНАПах у нас функціонують електронні системи.
В адмінцентрах люди мають без перешкод оформити документи дозвільного характеру, подати заяви, скарги, пропозиції, одержати на них правильно оформлені відповіді.
На сьогодні наш центр надає 289 послуг. От лише за 2014 рік до нас звернулося понад 70 тисяч жителів Волинської області за адміністративними послугами. От, варто зазначити, що вже за січень-лютий цього року більше 15 тисяч. Тобто ми бачимо, що з кожним місяцем кількість послуг, за якими звертаються мешканці до нашого центру, зростає.
Серед проблем роботи адмінцентрів – невідповідність нормам площ приміщень, відсутність необхідного обладнання та низька професійність кадрів.
Ми намагаємося зараз підготувати органи місцевого самоврядування до того, що все-таки наближається децентралізація обіцяна. Причому навіть без адміністративно-територіальної реформи частина послуг може бути децентралізована вже. Зокрема, 2-3 роки тому назад при злочинній владі так званій забрали послуги з реєстрації бізнесу, з реєстрації нерухомості, з реєстрації прав на земельні ділянки. Так ось зараз є ініціатива у голови Верховної Ради, у депутатів народних повернути ці повноваження органам місцевого самоврядування, насамперед містам обласного значення.